Привіт, привіт! Направляємось в сторону Ватикану.
Собор Святого Петра.
Організація на найвищому рівні. Ножами і іншою зброєю іти у, у цей собор не можна. Я була пристойною дівойкою. Масштаби просто неймовірні. На що витрачаються кошти простих людей? Рухаємося на північ. Спасає від спеки кондиціонерами. Сьогодні наш шлях лежить в Пізу. У нас взагалі план капкан з видом на Пізанську вежу. Як такі визначні місця, вони не представляють для нас особливої цінності. Потрібно було витратити дуже багато грошей. Не впаде ще двісті років. Ми знайшли місце розкласти наш супер пікнік. Я в курточці, і знаєте, що це означає? Яку фігню їли з самого ранку, ж це просто капець. Друзі, привіт-привіт! Сьогодні у нас другий прогулянковий день в Римі. Ми зараз направляємось в сторону Ватикану. Щасливчики просто знайшли паркомісце десь тут в районі Ватикану, поставили точку. І тепер ідемо прогулятися і подивитися на, по-перше, собор Святого Петра. Заходити, платити за вхід не будемо. Вирішили, що просто, по-перше, у нас не дуже то й багато часу. А по-друге, та що там тих двадцять євро будемо лишати? В черзі не хочеться стояти, тому ми просто пройдемося по собору Святого Петра, подивимося на площу, на обеліск, зазнімемо трішки Ватикан та й усе, та й поїдемо в торговий центр. Підходимо до Ватикану і взагалі дивуюся котрий день, другий день, наскільки тут все величезне просто. Що в цій цій будівлі Римської імперії, знаєте, які ще за тих тих часів римського правління. Це вона, між іншим, в двадцять п'ятому році нашої ери розпочала своє існування Римська імперія. До того було, здається, щось Римське царство чи Римське королівство. І воно все таке величезне. І ось ми в Ватикані, в іншій країні.
Ось вона, площа Святого Петра, площа Ватикану. Навколо з колонами, з такими статуями. І головна споруда тут на цій площі – Собор Святого Петра. Собор Святого Петра вміщує двадцять тисяч парафіян і був спроектований різними е, скульпторами Відродження, в тому числі одним з них був Мікеланджело.
Ну що, ось вона, черга в базиліку Святого Петра.
Організація на найвищому рівні. Тут сканують всього тебе, знаєте, як тут на літак ідеш, так само тут не можна проносити ніяку зброю, ножі, скляні навіть пляшки не можна, лише пластикові. Черга насправді рухається швидко, я вже вийшла, у мене взагалі <laughs> нічого немає, один телефончик. А от в Ілюшці в барсеті був туристичний ніж, ми думали, що його можна буде лишити у них, а потім забрати, але ні, не можна. А так як з всякими такими ножами і іншою зброєю іти у, у цей собор не можна, то ми і не пішли. Тому іду я швиденько для того, щоб вам зняти, самі подивитися, що ж це таке цей собор Святого Петра. Е, і, і що, і буде випуск. Стоїть охорона на вході. Оце то у них робота весь день ось так стояти. Дали мені таку одноразову спідничку на секундочку, щоб я була пристойною дівойкою.
Ну що, пробіглася я собором базилікою Святого Петра. Красива вона, звісно, величезна. Навіть складно собі уявити, скільки грошей, просто грошей, неймовірна кількість пішла на будівництво цього собору. І якими багатими були в той час всі ці художники типу Мікеланджело і всіх інших. Але це, звісно, масштаби просто неймовірні. Це все, що я можу сказати. Красиво. Я не скажу, що мене це дуже прямо сильно торкає. Більше справді е, якось м- думаєш про те, на що витрачаються кошти простих людей, насправді, які це все утримують. От, і скільки там потрібно для того, щоб воно все не е, псувалося, скільки там всього треба, щоб натирати його, прибирати і так далі. Отаке воно от бажання величі. Доброго ранку, друзі! Ми вчора виїхали з Рима і їхали в сторону Пізи. Уже рухаємося на північ. Ви чуєте взагалі, які гучні цикади за моїми, за нашою машиною, взагалі на дворі? Це просто капець, такі гучні, що... Ох, що ж їм не спиться цим цикадам в таку жару, в спеку влітку. Цикади просто капець. А ми стоїмо попри дорогу, з'їхали на таку відпочинкову зону і зараз е, переночували, поспали. Вночі було капець просто жарко. Ми відкривали е, повністю машину для того, щоб хоч трішечки провітрювалося. Е, от сьогодні зранку вже проснулися, попрацювали, вийшли на робочі дзвінки. Зараз поснідаємо, ще кілька годин попрацюємо і поїдемо далі, щоб е, переїхати ближче уже до Пізи. Хотіли сьогодні ввечері вийти прогулятися в Пізі і їхати в сторону Мілана.
Вирішили поекспериментувати і взяли в Макдональдсі не класичний Біг Мак, як завжди, а щось там барбекю, My Selection Barbecue, який величезний.
А ми завершили наш робочий день на сьогодні в прекрасному місті Макдональдс, ну, звісно, незмінному Макдональдсі, який нас спасає від спеки кондиціонерами і е, безплатним коворкінгом, <laughs> всього-навсього за ціною меню. Е, і сьогодні наш шлях лежить в Пізу, ту саму Пізу з Пізанською вежею. Ми їдемо далі на північ Італії е, і заїдемо по дорозі в Пізу. Подивимося, почилимо на газончику перед собором. Подивимося, що ж це за вежа така, яка падає. Ось, і далі поїдемо вище. Ми приїхали в славне місто Піза, е, ідемо до Пізанської вежі. У нас взагалі план капкан – організувати пікнік, вечерю біля Пізанської вежі. Я бачила на фоточках, на відосиках те, що там є такий е, зелена площа перед Пізою, і там, я бачила, сидять люди, і я дуже-дуже сподіваюся, що ми зможемо там сісти і попікнікувати з видом на Пізанську вежу. Ось уже я бачу, вдалині видніється собор і сама вежа. Ого, капець, яка вона похилена. А зараз і вам все зазнімемо. Взагалі це дуже прикольна ідея організовувати просто якісь такі, знаєте, тематичну якусь штуку біля а, визначних місць. Ну там, наприклад, як у нас просто пікнік, посидіти, попікнікувати. Бо як такі визначні місця, вони не представляють для нас особливої цінності. Ми не сильні, ми зрозуміли взагалі, особливо по Італії, що ми не сильні такі мисливці за цими всіма місцями. Ого, Пізанська вежа, ого, там то. Ну, типу, подивилась, ну, прикольно, але воно в нас не викликає якогось аж такого захвату, як, наприклад, викликають там класні гарні гори, або класні каньйони, краєвиди чи водопади, щось таке. Ось, а от, наприклад, коли ти їдеш повз і заїжджаєш на годинку попікнікувати а, тут біля Пізанської вежі, чому б і ні, якщо ти все рівно будеш вечеряти, все рівно будеш десь пікнікувати, а так ти з визначним видом це зробиш. Підходимо, підходимо до визначного собору і самої вежі. Ось така вона похилена. Ось вона, знаменита похилена вежа.
Ну що, трішки історії з Вік-, з Вікіпедії на фоні Пізанської вежі. А, я почитала, чому ж вона нахилена. Е, нахилена вона ніхто не знає досі насправді точної версії, є кілька версій. Е, одна з них, і мені здається, може найбільш правдива, а може й ні. Е, це те, що, е, архітектор зекономив на, е, фундаменті для того, щоб збільшити свій гонорар, і тому е, фундамент ось так от не витримує таку велику вежу. Е, а ще там щось про насоси були, е, про те, що він їх використовував для відкачки води, чого не можна було робити. Е, ось, але факт в тому, що на те, щоб цю вежу утримати і щоб вона в кінці кінців таки не звалилася на людей, які постійно сюди приїжджають, туристів, на ці кучі людей, які тут є, е, було витрачено в двотисячних роках двадцять мільйонів доларів. Ось так от, для того, щоб утримувати всю цю красу, е, всю цю велич, на яку приїжджають кожного дня, е, дивитися люди, е, потрібно було витратити дуже багато грошей. І, звісно, попікнікувати ми тут не зможемо, тому що ходити по газонам уже не можна. До речі, вчені, е, і архітектори, які, вже виправляли цю всю помилку, піднімали трішки вежу і робили так, щоб вона далі не впала, кажуть, що вона ще двісті років протримається, можна не переживати, ходити під нею і на ній не впаде ще двісті років. Ось так от, якщо помітно, тут є нахил. Частина собору знаходиться на реконструкції. І дивіться, на кожному поверсі реконструкції підведені умивальники, де можна мити руки. Ну що ж, ми знайшли місце розкласти наш супер пікнік. У нас тут такі яства, такі яства. І навіть Кока-Кола в бокалі у Ілюшки. Креветочки, салатик. У нас з, з лососем бутерброди. Зараз буде диня разом з хамоном. Гарганзола свіжа. Ну, це просто ж космос. І оса хоче з'їсти нашу їду. І з таким прекрасним видом на собор.
Привіт, привіт, друзі! А, знаєте що? Я в курточці, і знаєте, що це означає? Що ми доїхали до гір Італії. Зараз у нас за бортом нашого автомобіля двадцять градусів тепла. А, ми їдемо чи двадцять п'ять? Вечір, сонце сідає. Боже, яка неймовірна прохолода, яке це просто блаженство після тижнів спеки, яку ми переживали після Риму, після Неаполю. Це просто якийсь капець. Я навіть сьогодні вночі змерзла. Ви уявляєте собі? Правда, на ранок потім знову стало спекотно, але вночі я таки змерла. Змерзла. А ми зараз стаємо перепочити трішки, перекусити. Ми їдемо дорогою до Мілану. Насправді нічого цікавого сьогодні за день. Сьогодні п'ятниця. Ми просто переночували, попрацювали і виїхали, вирушили знов до Мілану. Хотіли заїхати в містечко Чінкватерре, але ми спустилися в одне з них, і воно виявилось не тим, знаєте, з картинок. Ми так подивилися, оглянули, але навіть нічого не знімали, не ставали, поїхали далі. От тому, якщо ви будете раптом туди їхати, дивіться точно, в яке містечко ви хочете, тому що Чінкватерре – це п'ять селищ, і вони знаходяться досить далеко одне від одного, від одного до іншого їхати аж е, годину. Тому е, дивіться, куди ви спускаєтесь, бо там такими серпантинами, серпантинами вниз, а потім нагору вибиратись. Хочу підсказати вам рецепт ідеального салатику в поході. Просто купляєте помиті салати, одразу миті, продаються, вони недорогі. Помідорки чері, тунець, тут у нас авокадик, і я вицепила в Лідлі набір таких кіноа, булгур, різних таких зернових, і ви також туди це кидаєте, і просто перфекто. Уже другий раз роблю такий салат. По-перше, це корисно, бо ми сьогодні таке, таку фігню їли з самого ранку, що це просто капець. Ой, аж мені животик болів. Нарешті я наповнила свій шлунок овочами, а, нормально олійкою, жирами корисними. Знаєте, тут оливкова олія у нас ми заправили, ми завжди з собою веземо. Ну, коротше, це просто бомбічний салат. Беріть на замітку, це те, що ви дуже швидко можете зробити, купити в супермаркеті і зробити. І тут є всі корисні мікроелементи. І хто сказав, що а, їда в поході не буває корисною, не буває такою повноцінною м, і а, смачною?